Пишемо, да? Доброго вечора, ми знімаємо TikTok, опитування. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Я Руслан Мішко, добрий вечір.
Руслан, ви ще в школі навчаєтесь?
Так, 11 клас.
І як вам подобається навчатись?
Ну, як вам сказати?
Від цього погляду серце швидше б'ється. Але ж контрольна мала бути тільки завтра. Здається, вони зубрили, готувалися гуртом. Ну а мені було це влом. Бо я знов все спишу і навіть сліду не залишу. Ну а що може бути простіше? Мене котангенси не колишуть. Тік-ток, one love, love спишу, візьму і в дурнях їх всіх залишу. Ну а що може бути простіше? Мене вас perfect не колише. Тік-ток, one love, love.
Кого спалю, одразу вижену. А ми з тобою все одно спишемо.
Пощастило, проте така геть не пройде, коли буде НМТ.
І сняться щоночі подвійні листочки, Юнона, суча дочка, розкудахталась як квочка. З училкою подумки граємо в хованки, бо вони, як ворони, чекають наші помилки.
Напишіть ви есе.
Це що таке?
Я хезе, та з ГДЗ все спишу і навіть сліду не залишу. Ну а що може бути простіше? Мене котангенси не колишуть. Тік-ток, one love, love спишу, візьму і в дурнях їх всіх залишу. Ну а що може бути простіше? Мене вас perfect не колише. Тік-ток, one love. Відмічу А, Б, А, В, А, Г, А, А, тут А, Б, В, Г, Б, Б, Б. Відмічу А, Б, А, В, А, Г, А, А, тут А, Б, В, Г, Б, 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 А.
Кажете, вам подобається навчатись?
Ну так, подобається.
І історію любите?
Та і історію, і математику, і фізику. А фізру тільки не люблю, але. Ну так, люблю.
Тоді у мене питання. Хто такий був Михайло Грушевський?
<laughs> Князь, це князь, син Ярослава. А, якщо син Ярослава Мудрого, то Михайло Мудрий. Це відомий гетьман 10 століття. 17 століття гетьман. Це художник. Це художник.
Князь, це князь, син Ярослава, а якщо син Ярослава Мудрого, то Михайло Мудрий. Це відомий гетьман 10 століття. 15 століття гетьман. Це художник. Це художник.
А я все вивчу.
А YouTube ви дивитесь?
Ні, тільки TikTok.
А дарма не дивитесь, бо там від чоткого паци вийшло нове шоу круте.
Що таке паца? Це оце сплю на парті, це воно?
Та-да-да.
Клепка, це ти? Сфоткайся зі мною.
Ну все, ну.
Будь ласка, сфоткайте нас.
Та потім, ну. Про шоу розповідаю.
А, так а що за шоу?
Шоу називається "БАЛАБОЛИ".
Ага.
Це таке смішне шоу, там зірки, імпровізація, гострі жарти. Просто вау.
І це на цьому вашому каналі.
Ні, це окремий канал ми створили, того що після того, як русня вкрала тоді наш канал основний, YouTube перестав рекомендувати наші відео, і ми під шоу спеціально створили окремий канал. Ось тут переходиш на цю кнопку, натискаєш і переходиш одразу на перший випуск.
Класно, я подивлюсь, і я і лайкну вас, і прокоментую, і ви це зробіть, тому що вони зробили нам дитинство. Фоткай.
Дякую. А хто такий Михайло Грушевський? Пишіть в коментарях.